Вітаю, це Обосток, я Інна Мазуркевич. Україна ризикує зав'язнути у перемир'ї через безвідповідальність, провали канцлера Шольца та інших західних політиків. Про це пише видання die Welt. Йдеться про те, що вже цього року може відбутися зупинка чи навіть цілковите припинення російсько-української війни. Користуючись паузою в озброєнні, про так зване перемир'я, але вже на умовах країни-окупанта, говорять в керівництві так званої Росії. Наскільки імовірний такий сценарій? Розбираємося далі. На зв'язку зі студією Ігор Попов, експерт Українського інституту майбутнього. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ось усі ці настрої, заява канцлера Німеччини, чи не, не прочиняє це двері для нового глобального конфлікту, як ви вважаєте?
Взагалі світ заходить фактично в Третю світову війну, і війна в Україні – це одна з ознак. І поки світ не вирішить глобальних протиріч, які існують в фінансовій системі, в доступі до технологій, в економічній нерівності, в зеленому переході, до того часу війна не закінчиться. І для України тільки питання, чи вона весь цей час триватиме в Україні також, чи великі гравці вияснятимуть свої відносини в інших регіонах.
Ну, ось усі ці перемовини, так, на Заході, кулуарна така активність мають на меті припинення війни вже цьогоріч, оскільки як сили України, так і сили Росії, вони є виснаженими, і жодна зі сторін не може мати перевагу на полі бою. Та чи може Москва погодитись, по-перше, на нульовий сценарій по лінії фронту? Ось таке розв'язання конфлікту, воно буде здаватися для Р Ф перемогою?
З тією політичною системою, яка створена в Російській Федерації, з тим контролем <clears throat> за інформаційною сферою, вони <clears throat> будь-який результат можуть видати фактично за перемогу. І тому у них питання комунікації з власним населенням, власне, не стоїть. Для них важливіше дійсно отримати перемир'я на своїх умовах. Вони не оголошують публічно умови. Те, про що вони говорять публічно, воно виглядає досить несерйозно. Вони про це говорили і перед початком повномасштабної війни. То згорнути всю інфраструктуру НАТО в Східній Європі, натомість вони отримали Фінляндію, Швецію, членів НАТО. То ще якісь заяви щодо впливу на українську політику, всього цього вони не досягли. І тому на закритих перемовинах вони виставляють якісь умови, і це не лише збереження фактичного контролю окупованих територій. Вони, мабуть, ми можемо лише про це передбачати, вони, мабуть, хочуть так званої демілітаризації, тобто дуже обмежити чисельність та номенклатуру озброєнь української армії. І, звичайно, на це ні Україна, ні союзники ніколи не піде. І тому на сьогодні умови Росії є неприйнятними. І якщо вона не піде на якісь серйозні компроміси, то навіть переговорів через посередників найближчим часом тоді не буде.
Які самі компроміси ви маєте на увазі?
Україна має свій план закінчення війни, формулу миру Володимира Зеленського. Спочатку цей план був лише десять пунктів на одній сторінці, але за більше ніж рік, майже півтора року, з часу його представлення, працювало багато робочих груп, і цей план уже став, власне, дорожньою картою. Більше того, по багатьох пунктах, скажімо, по радіаційній безпеці, по екологічній, по гуманітарних питаннях, по обміну утримуваними особами, є вже реальна динаміка, реальні успіхи. Більше того, там багато країн включаються, вони <clears throat> працюють над виконанням. Насправді, найбільш спірне питання – це повне виведення російських військ. І ми бачимо, що тут без зміни ситуації на полі бою Росія на це не піде. І саме тому, коли розглядається формат мирної конференції, питання постає, чи запрошувати туди Росію. Скажімо, Швейцарія і Китай вважають, що потрібне запрошення Росії вже на першу ж мирну конференцію. Але українська позиція полягала в тому, що глобальний саміт миру, який може ще пройти вже навіть цієї весни чи на початку літа, перший етап має пройти без Росії, щоб світові держави на рівні лідерів погодили мирний план з урахуванням, з повним урахуванням інтересів національної безпеки України. Росія, ми бачимо, критикує цю ідею і каже, що вона після цього на компроміси не піде.
Ну, от говорячи про проросійські наративи, от якщо припиняться поставки зброї з боку, з боку союзників, так, от розглянемо такий сценарій, то я так розумію, що от так само на паузу можна буде поставити і переговорний процес про вступ України до НАТО та Євросоюзу.
Цікаве питання. Ми бачимо дійсно фактор поставок ядерної <coughs> західної зброї, фактор поставок західних боєприпасів є визначальним для успіху української армії на полі бою. І те, що в Сполучених Штатах вже півроку через їхні внутрішньополітичні протиріччя не можуть ухвалити рішення про виділення великого пакету допомоги Україні, це негативно впливає на боєздатність української армії. Що стосується вступу в НАТО та Європейський Союз, по НАТО <clears throat> ми очікуємо позитивних сигналів в липні цього року на ювілейному саміті НАТО. Буквально цього тижня сімдесят п'ять років з часу заснування НАТО. Але головним фактором буде не технічне виконання Україною адаптованої річної національної програми. Україна може провести всі реформи, але головний фактор залишається – це політична воля членів НАТО ухвалити рішення про запрошення України в умовах супротиву Росії. І найбільший прогноз, на жаль, для нас песимістичний, що на цьому саміті Україна не отримає запрошення. Що стосується Європейського Союзу, то там процес більш бюрократизований, і в червні на засіданні Ради ЄС Україна очікує затвердження переговорної рамки і офіційного початку переговорів. А там тридцять три, можна сказати, кодекси європейського законодавства, по кожному з них нам треба буде з рік працювати. Це не послідовний процес, багато в чому паралельний, але це роки адаптації українського законодавства, українських інституцій, технічних регламентів до європейського законодавства. І тому цей процес тривалий. Зараз сказати, що буде через п'ять років, через сім, можливо, навіть більше, ще ніхто не зможе. І тому для України євроінтеграція – це буде не лише точка в результаті, коли Україна стане повноправним членом, а це стане дуже багато реформ під час і, можливо, перш за все, збереження або розширення умов зони вільної торгівлі. Скажімо, з червня двадцять другого року українські підприємства можуть продавати свої товари без будь-яких квот і обмежень на європейському ринку. І зараз це рішення буде продовжено до двадцять п'ятого року, але вже з механізмом обмежень. І тому тоді Україна може не просити кредити чи гранти, а Україна може заробляти на європейському ринку. Можливо, це є ще більш важливим результатом євроінтеграції, який ми бачимо сьогодні, а не чекаємо кілька років.
Можливо. Сьогодні в Росії почався весняний призов, і от, за словами аналітиків, наприкінці весни та влітку Росія може почати черговий наступ. І нині зрозуміло, що ні людських ресурсів, ні запасів зброї у Києва поки що недостатньо. Найважливіше наразі завдання, ми це розуміємо, так, це захист від просування окупаційних військ, втім і фортифікаційні споруди не готові, на цьому наголошував минулого тижня президент. Та ж ситуація і з мобілізацією, хоч і в оборонному комітеті і розглянули усі поправки, втім ніхто не говорить про те, що прийняття буде швидким, адже чи не кожна політична сила не пропускає можливості піару на законопроекті. То чи можна сказати нині, що Україна в глухому куті?
Про глухий кут я б не став говорити, але дійсно ви в питанні перерахували ті проблеми, які існує Україна, і дійсно вірогідність російського наступу є дуже високою. І тому всі ці проблеми треба вирішувати. Що стосується фортифікацій, то вони будуються, але їх треба будувати більше, швидше. І, можливо, потрібен ще більший контроль за тим, як це все робиться. Що стосується закону про мобілізацію, так, на жаль, процедура його прийняття, вона була неправильною з самого початку. Тобто не відбулися консультації із іншими заінтересованими відомствами, або консультації були неповними, <clears throat> і через те зауваження, скажімо, Міністерства охорони здоров'я, Міністерства освіти, Міністерства соціальної політики, чи народних депутатів, вони не були враховані на самому початку. І тому тепер це породило багато, забагато всіляких поправок. Частина з них є, можливо, конструктивними, можливо, є компромісними, частина дійсно буде політизованими для того, щоб просто затягувати процес.
Але Україна навіть в часи воєнного стану зберігає демократичні інституції, і тому Верховна Рада розглядає це за процедурою, буде розглядати за процедурою в залі. Інше питання, що, можливо, можна було швидше розглядати навіть в комітеті Верховної Ради, можна було працювати на вихідні. У нас же ж в армії немає вихідних. Збройні сили України виконують свій обов'язок щодня двадцять чотири на сім. Тобто, можливо, і депутати могли працювати швидше, пройти всі поправки, їх розглянути, зробити рішення, але зробити це не за півроку, як це робиться зараз. І тоді ми мали би закон, зрозумілий для всіх, зрозумілими процедурами, і, можливо, краще б готувалися до того російського наступу, який всі прогнозують.
Якщо Україна не отримає потрібної зброї, в тому числі і далекобійної, яка необхідна, я маю на увазі ті ж TAURUS, так, от Німеччина повторює, знову ж таки, скажу, проросійські наративи, канцлер Олаф Шольц вкотре говорить про ризики ескалації, водночас закликає підтримувати Україну. От на вашу думку, чи не грають наші союзники подвійну гру? Може, вже досить загравати з Путіном?
Ви правильно задаєте питання. Головна підтримка – це ж не заяви, <clears throat> не глибока стурбованість. Це конкретні рішення і конкретні поставки. Якщо в заявах звучить, що Україна захищає не лише себе, а всю Європу, весь західний світ, то тоді це наша спільна війна. І тоді дійсно треба надавати Україні всі ті сили і засоби для того, щоб вона зупинила російську агресію, звільнила свої території і дійсно завдала Російській Федерації стратегічної поразки в Україні. Якщо ж це лише заяви, то Україна не має достатньої кількості засобів для того, щоб реалізувати ці завдання. І дійсно багато західних політиків, вони балансують між страхом ескалації і бажанням не допустити російської перемоги. І таким чином для багатьох політиків сценарієм є зберігати війну в Україні, з одного боку не пустити цю війну на територію країн-членів НАТО, але з іншого боку і не надати Україні достатньо сил засобів для того, щоб почати серйозний наступ і для того, щоб збільшити ризики ескалації з боку Російської Федерації.
Ну, тим не менш, от бачимо те, що є, заяви є дійсно гучні, але от до справи і до діла не доходить. І от та ж ситуація нині відбувається і в Сполучених Штатах. Власне, в Конгресі заявили, що голосування за допомогу Україні буде пріоритетом після канікул. Про це заявив голова Комітету з питань розвідки Палати представників Майк Тернер. Втім, таке вже було. Ми не побачили схвалення українського питання ні до Різдва, ні після. Чи можна сказати, що про допомогу від Сполучених Штатів можна забути?
У нас є ще вікно можливостей для того, щоб отримати американську допомогу. Проте дійсно, як виявилося, канікули є більшим пріоритетом, ніж допомога Україні, ніж протидія російської агресії. Це, звичайно, прикро слухати, але ми в будь-якому випадку <clears throat> дуже вдячні американській стороні, американському уряду, американському народу за всю ту допомогу, яку вони надавали нам, особливо два останні роки. Звичайно, хотілося б, щоб допомога ця продовжувалася до досягнення цілей. І ми розуміємо, що чим ближче до виборів в США, це не лише президентські, це вибори Конгресу та частини Сенату, тим менше буде шансів на те, що українське питання попаде в порядок денний. Особливо, коли почнуться президентські дебати, то навряд чи хтось захоче змінювати будь-що питання допомозі Україні. І тому так, квітень, перша половина травня чи весь травень, вони є тим вікном можливостей. І спікер Майк Джонсон заявив, що він поставить в порядок денний допомогу Україні, <clears throat> але, можливо, з модифікаціями, це вже буде кредит, а не грант, можливо, менша сума, разом з Ізраїлем, окремо з Ізраїлем. Українська дипломатія робить все можливе для того, щоб в будь-якому вигляді отримати цю допомогу, дати всі питання, які задають американці, показати всі звіти про прозорість використання цієї допомоги. Але ми бачимо, що не все залежить від нас, а американська політика, вона є такою складним картковим будинком, як ми це бачили в серіалі, як ми це зараз бачимо в реальному житті.
Ну, все ж таки хочеться сподіватися, що це вікно можливостей спрацює, Україна таки отримає допомогу. Пане Ігорю, я вам дуже дякую за роз'яснення. Ігор Попов, експерт Українського інституту майбутнього, був гостем Обосток. Я ж закликаю підписатися на наш канал. Хто це досі не зробив, залишайте вподобайки, коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи.